О, це що ж ти зараз роздінешся? Я жила в палаці з шістнадцятьма офіцерами. І, ну, звісно ж, це не могло не викликати там бурі емоцій солдат. Жіночі труси на фоні чоловічих боксерок явно виділяються. В армію я потрапила у дві тисячі тринадцятому році з біржі праці. Армія – це догматично-патріархальна структура, де чоловіки в якійсь мірі реалізовують своє маскулінне «я». Хто тут старший? Я кажу, я старша. І він так заглядає мені за плече і типу, каже, а типу, хлопців нікого немає. В армії так виходить, що жінки мусять доказувати кожного разу, що вони можуть. Жінки також часто продукують стереотипи. Основні моменти, які необхідно змінювати в армії, вони в головах. В головах як чоловіків, так і жінок.
Привіт, Христина.
Привіт!
Розкажіть, напевно, як ви потрапили взагалі у військо, чи була у вас ціль стати військовою?
В армію я потрапила у дві тисячі тринадцятому році з біржі праці. Мене звідти направили у військову частину, де по сценарію я мала сказати, що вони мені не підходять, а начальник кадрів мав сказати, що я їм не підходжу, але сценарій змінився, і начальник кадрів запропонував мені посаду керівника культурно-дозвілля військовослужбовців і робота з громадськістю. Коли почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, мене на війну не взяли. Не взяли з однієї з причин, це було те, що командир намагався мінімізувати кількість жінок, які будуть брати участь в бойових діях. Це була стандартна практика на той період часу, жінок в армії було дуже небагато. Коли я зрозуміла, що мене не беруть на війну, я зрозуміла, що я не готова миритися з цією історією, і мені важливо отримати такі скіли, такі професійні якості, які дозволять мені приймати рішення і, ну, тобто не, не дозволять комусь е, нівелювати якусь мою професійну участь моєю статтю там, чи моїм гендером. Mm-hmm. І тому я поступила в академію. Я для себе вирішила, що я хочу отримати офіцерське звання, що я хочу брати на себе більшу відповідальність, що я хочу бути командиром і вже самостійно приймати якісь рішення і нести за них відповідальність. Випустилася я у дві тисячі двадцять першому році. Моє бажання було враховано, я потрапила до, на той період часу, напевно, найбоєздатнішої бригади Національної гвардії України. Це четверта бригада оперативного призначення ен ге у, зараз «Рубіж». Повномасштабне вторгнення я зустріла на лінії зіткнення у станиці Луганській. Ми планово повинні були ротувати підрозділ Збройних сил України, який там знаходився.
А як вдалося все-таки потрапити в бойову бригаду? Ну, ви наполягали на своєму, що ви все-таки хочете цим займатися?
В бригаді був дуже жорсткий відбір. Мене це дещо лякало, але з іншої сторони мотивувало, тому що мені було важливо пройти його і стати в стрій разом з всіма, тому що в армії Так виходить, що жінки мусять доказувати кожного разу, що вони можуть. От. Тобто, якщо чоловік приходить в армію, то він апріорі вже захисник. Тоді, коли жінка приходить, то вона кожного разу повинна доводити всім, що вона гідна бути захисницею. І інколи оці сумніви, які є від інших людей, які тебе оточують, вони і на тебе лягають, і ти починаєш теж в собі сумніватися. Зі мною була така історія, тобто я хотіла довести всім кругом, але найперше я хотіла довести це собі. Моя первинна посада – це була заступниця командира мінометної батареї по роботі з особовим складом. Приход-, прийшлося дуже багато чого надолужувати в знаннях саме по артилерії, того що мій напрямок – це все-таки робота з особовим складом, але треба розуміти специфіку свого підрозділу, треба розуміти, які проблемні питання можуть виникати в особового складу, і щоб в особового складу не виникало питань стосовно компетенцій командира там, чи заступника командира, тому що при відсутності командира я виконувала його обов'язки. От, і так воно надолужувалося, і я підтримую досить теплі стосунки зі своїм першим первинним особовим складом. Ми разом росли і розвивалися, і, і перший у нас були міжнародні навчання, і на міжнародних навчаннях вирішили здати на берет. Там був марш на десять кілометрів з перешкодами, смугою перешкод, і тобто це важливість цього маршу була в такій взаємодії, в згуртованості, тому що важливо було, щоб всі добігли, щоб всі пройшли цей марш. Тобто, якщо хтось не може, його беруть на плечі як пораненого і несуть, і кожен в екіпіровці, кожен зі своєю штатною зброєю. Мене відмовляли і казали, на що тобі бігти, що ти ж так офіцер, там, ну, типу, це для там, солдат, щоб вони були там згуртовані, все, типу, там, для особового складу. Я кажу, ні, я кажу, тому що мій особовий склад мусить бачити, що я поруч з ними, що я е, разом з ними і що вони завжди можуть на мене покластися. От, і ми разом тоді подолали цю смугу перешкод. Хоча тоді було достатньо складно, і я готувалася до цього маршу. Тобто фізично я розуміла, що е, ми різні фізіологічно, і жінкам інколи треба докладати більших зусиль, щоб долати там певні фізичні навантаження, які є під час служби, але це все абсолютно надолужується.
Ви були мінометницею, правильно?
Я була так в мінометному підрозділі.
Чому ви вирішили змінити свою спеціалізацію і коли?
Насправді це також якби причинно-наслідкове була необхідність формувати нову групу. Були люди, які, які були готові працювати в цій групі і виконувати завдання, і хтось мусив взятися за організацію цього всього. І тоді прийшлося чуть-чуть змінити напрямок, в якому я працювала.
В чому зараз полягає, ваші, полягають ваші завдання на службі?
Я не можу розкривати повністю свою посаду, але ми виконуємо бойові завдання в складі підрозділу на лінії зіткнення.
Чи відчуваєте ви зараз упередженість за статтю? Тобто ви вже служите скільки? З дві тисячі тринадцятого, це більше десяти років, так, ви е, у війську. Чи зараз досі ви відчуваєте е, упередженість за статтю від своїх е, побратимів?
Мій підрозділ особисто – це підрозділ, який наповнений повагою один до одного, і я ні разу не чула е, якісь упередження стосовно себе, але я стараюся і не користуватися, тобто якимись такими речима. Тобто те, де я можу зробити сама, там я ніколи не попрошу і не скажу, що типу я дівчинка, там я це не візьму, не понесу і тому подібне. Тобто я навпаки стараюся е, робити все, що в моїх силах, і тоді люди знають, що я буду просити в крайньому випадку.
А від керівництва, від командирів?
Такі е, речі були на початок повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, і мені ця е, історія буде, напевно, ще відгукуватися багато років, тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вийшли з оточення е, в станиці Луганській. Ми виходили цивільною машиною через населений пункт Щастя, е, яке тоді на той період часу дуже щільно обстрілювалося артилерійським вогнем противника. Е, тоді я вперше задумалася про те, що ми можемо не вибратись, і я не знаю, що в цій ситуації робити, тобто писати мамі, не писати, бо ну, не, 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 не факт, що взагалі від мене щось залишиться і, ну, типу, зможуть там нормально поховати, тобто вже були от якісь отакі думки в тій ситуації. І коли ми вибралися, коли ми добралися до свого підрозділу, який якраз був на марші і мав виконувати завдання, командир постарався зібрати всіх жінок докупи і відправити в безпечніше місце. І мене він, я йому теж потрапила на очі, і він такий: ідіть, Христина Іванівна, туди в машину. <laughs> І я кажу: командир, я лишуся, я, ну, тобто я можу виконувати завдання. Бо ми вже вийшли з оточення, і я вже на той період часу розуміла, що я нічим абсолютно не відрізняюся від е, тих офіцерів, які стоять в строю, тому що я пройшла військову службу в частині, у мене вища військова освіта, я офіцер, я пройшла ті самі щаблі, що пройшов кожен там з тих, хто стояв в строю, а мене відправляють. І, і він такий: ви мене почули? Ну, тобто там була така напружена обстановка, що насправді не виконувати вказівку командира було дуже неправильно, непросто і, ну, взагалі, тобто це було так якось безапеляційно. Я підійшла вже до свого начальника, з яким ми якраз виходили з станиці Луганської, і я кажу: будь ласка, у мене є інформація, у мене є ну, можливість, мені потрібно тут залишитися, того що я можу виконувати завдання. І він, типу, такий: добре, я поговорю з командиром. І якось так, так, ну, там буквально пройшло, напевно, декілька діб. Я не одразу потрапила е, там, Ну, тобто спочатку я там рухалася в тиловій колоні, а потім уже пізніше командир дав добро, що можна. <laughs> І на слідуючий день він сказав, що, типу, приїжджайте, типу, є робота. <laughs> І от і тоді вже трошки, тоді вже трошки стало легше. Ну, після того, насправді, більше таких нюансів, там, крайніх якихось не було. Для мене було важливо, щоб ще бути незамінною, тобто, щоб так, щоб так знайти таку собі роботу, щоб ну, вже ну, ніхто тебе не міг забрати. Пізніше, там, коли командир давав інтерв'ю, то він сказав, що він не пожалів, що він мене залишив. І це для мене було таке. Фух. <laughs>
Чи відчуваєте ви якусь демотивацію, що вас е, вважають слабшою, ну, в таких, наприклад, випадках, та, там, за, чи більше бережуть, можливо, навіть?
Я перестала насправді на це зважати в якійсь мірі. Я дуже не люблю, коли нівелюють роботу там, мого чи мою чи мого особового складу. От це демотивує. Але а коли е, стараються вберегти, то це навпаки для мене можливість показати, що я ще сама можу кого хочу вберегти. Ну, тобто, що це, ну, типу, і мій функціонал в тому числі. Я розумію, звідки ростуть ноги, скажімо так. Я розумію, що в армія – це догматично-патріархальна структура, де чоловіки в якійсь мірі е, реалізовують своє, це таке, це таке, напевно, маскулінне «я», в якійсь мірі токсичне, тому що дуже багато від чоловіків то, що вони повинні, от, але в них вдома є дружини, діти, там доньки в тому числі, є матері, і нас з дитинства плекали так, що дівчат треба захищати, тобто оці, оці такі речі. І коли вони виростають, воно десь на підкорці, воно закладається, то що якщо біля тебе жінка, то треба її захищати. Жінка – це такий самий бойовий елемент порядку, який повинен виконувати завдання.
Ви казали про авторитет. Чи доводилося вам через те, що ви жінка в армії, до прикладу, доводити свою авторитетність перед підлеглими чоловіками?
Період, коли я була у військовій частині, коли я тільки починала свою кар'єру, я сама була носієм стереотипів. Тобто я казала, що жінка в першу чергу повинна залишатися жінкою, і я продукувала таку історію. Пізніше я зрозуміла, що ця історія грає проти мене, але це дуже пізніше видно. Тобто, умовно кажучи, коли я, коли мене відгороджують від якихось польових навчань, того, що там холодно, дощ, і, типу, ти ж дівчинка, ти простудишся, то коли я прийшла в академію, я зрозуміла, що в мене недостатньо знань. І що от через оце, що я дівчинка, я втратила в знаннях. В академії я вдячна там своєму командиру роти, напевно, найбільше, бо він був самий жорсткий. Тобто він казав, у нас немає жінок, у нас всі військовослужбовці. І, типу, та, тобі хочеться себе пожаліти десь там в якійсь мірі, що ой, це таке навантаження, а я так фізично там цього, наприклад, не можу зробити, бо я жінка. Він казав, що всі все можуть. <laughs> І все. І ти до цього приходиш теж пізніше. Тобто ти розумієш, що, в принципі, тобі все під силу, головне внутрішня мотивація того, що ти це хочеш робити.
Був випадок один з суміжним підрозділом, коли підрозділ мій виїхав на задачі, я залишилась за старшу там, де ми дислокувалися, і прийшов хлопець, чоловік з іншого підрозділу, йому потрібна була оперативна інформація по місцю розташування. Ну, тобто, в принципі, просто на карті йому треба було показати, тобто, де наші, де противник, тому подібне. Я цю інформацію володіла, і він прийшов і такий, хто тут старший? А, ну, він там назвав, до кого він прийшов, я кажу, це тут, все нормально. Він там представився, хто він, і каже, хто тут старший? Я кажу, я старший. І він так заглядає мені за плече і типу, каже, а типу, хлопців нікого немає. <laughs> І я така, я кажу, я поняла, хлопців нікого нема. Ну, тобто ті, які можуть вам надати ту інформацію, яка вам потрібна. Він такий, ой, я щось типу, не так сказав. Я кажу, та ні, напевно, кажу, все так, ви сказали, просто ви не отримаєте ту інформацію, яка вам потрібна. Але тут я відчула, що просто мене у формі, ну, недостатньо, того, що треба якогось хлопця, який має бути десь ззаді і який має бути більш компетентніший за мене.
А які ще перешкоди для жінок в армії е, зараз є? Ну, зараз або там за період повномасштабного вторгнення, те, що ви для себе побачили, що це, це, це і це треба змінювати.
Сприйняття, напевно, жінкою себе, в першу чергу, як захисницею, як військовослужбовицею, тому що жінки також часто продукують стереотипи. От, бо це таке загравання з двома ролями, умовно кажучи. Тобто я хочу залишатися ось цим образом жінки-берегині, але водночас я хочу, щоб до мене ставилися на рівні. Тут треба визначитися, яку сторону пріоритетно ти обираєш. Якщо це жінка-берегиня, то тобі прийдеться миритися з всіма стереотипами і всіма якимись е, упередженнями е, і утисненнями. От, тому що ти сама продукуєш цю історію. А коли ти військовослужбовиця, то е, тут інша сторона медалі, ти не маєш права оступитися. От все, що ти говориш, тобто, що ти можеш, ти мусиш показувати, демонструвати, як тільки ти оступишся, тобі скажуть, ага, а ти казала, а ти казала, що ти можеш. І це дуже боляче, того, що ти тоді сам починаєш в собі сумніватися.
А стосовно е, саме з боку армії змін, які треба впровадити?
Тільки в дві тисячі, якщо я не помиляюся, вісімнадцятому році для жінок відкрили список бойових посад, які жінки можуть займати. До того там жінкам не можна було бути командирами взводів, піхотних підрозділів, ну і далі по щаблі управління. Тобто, якщо ти не проходиш елементарну ланку командиру взводу, то вже типу займати інші бойові посади, командирські посади, управлінські посади ти не можеш.
А зараз от зрозуміло, що юридично це е, урегулювали, але чи ви, чи відчуваєте ви, і чи, можливо, десь бачили, що от складніше жінці на якусь керівну посаду заступити?
Тільки через брак досвіду. Тобто тільки через те, що от попередні пункти не були дотримані, менше жінок зараз там можуть показати якийсь управлінський досвід. Тобто ми говоримо про керівні посади як про причинно-наслідкове твого кар'єрного шляху. От. І в зв'язку з тим, що, умовно кажучи, для нас відкрилися можливості пізніше, жінок на керівних посадах менше. Ну, крім там стереотипів, тобто я бачила таке, що типу, там, наприклад, жінка не може займати посаду м- заступника там, командира батальйону, того, що в разі відсутності командира батальйону їй прийдеться командувати батальйоном, а як її будуть слухати чоловіки, як вона поведе там чоловіків у бій. От я чула таку риторику. От, але е, я ж знову ж таки кажу, що тут можна відсилатися до досвіду, тобто чи є достатньо в цієї жінки компетенцій попередніх для того, щоб займати цю посаду. Питання білизни, Arm Woman, по-моєму, дали свої лекала, і вони там зараз будуть. Питання форми також. Бронежилети, я вже бачила, що затвердили прямо два якихось екземпляри, та там анатомічні, по-моєму, демпферна система в самому бронежилеті, тобто плити стандартні, але за рахунок демпферу тих, кого великі груди, вони будуть там перекривати цю історію.
Оці анатомічні. У вас зараз яка форма? І от ви кажете, що ці зміни вони впроваджуються в українське військо, так? Як ви вважаєте, чому тільки зараз? Два роки повномасштабного вторгнення і скільки? Дев'ять війни?
Чому зараз? Тому що е, ми зараз бачимо, що суспільство, громадськість є великим рушієм змін. І тільки через суспільство і громадськість ми можемо впливати на державу і демонструвати те, що е, оце потрібно. Я отримала форму, у нас форма м, нового зразка. Е, я отримала її по своєму розміру, але варто говорити про те, що у мене, <laughs> я сміюся, середньостатистичний розмір солдата дрища. У мене сорок четвертий, там сорок шостий, умовно кажучи, там в п'ятому рості, і у мене немає е, великого об'єму грудей, і за рахунок цього у мене немає якихось проблем з формою. Я отримала форму на складі, я її приміряла, і мені не прийшлося нічого е, підшивати. Якщо попередні зразки форми, які я отримувала, мені обов'язково приходилося підшивати, того що
Але це, типу, ну, рахується як чоловіча форма.
це рахується унісекс.
Досі немає якогось розділу там чоловіча-жіноча.
Я думаю, що його і як так не буде, можливо. Скоріше за все, ми прийдемо до того, що це буде е, єдиний зразок унісекс, тобто коли можна буде вибрати, там, умовно кажучи, по росту, е, по об'ємам. От, і цього буде насправді достатньо. Я поки що бачу насправді позитивний рух. Тобто основні моменти, які необхідно змінювати в армії, вони в головах. В головах як чоловіків, так і жінок.
А ще стосовно побуту, я хотіла запитати, у вас же ж бувають такі моменти, до прикладу, коли там ви з чоловіками двадцять чотири на сім зі своїми побратимами, так, виконуєте якісь завдання і, відповідно, і побут у вас спільний, так? Чи впливає якось те, що ви жінка, на ваші взаємини саме в цьому плані з побратимами?
Я е, відмовилася від походів на кухню для того, щоб я не асоціювалася з кухнею хлопців. І коли ми були на бойових, то я принципово нічого не готувала на кухні. Тобто це було, ну, тобто як принципово, бо зрозуміло, що їсти треба, і ти приходиш, щось там згорганюєш там з того, що є.
Але, типу, не готували на всіх?
Але на всіх, тобто я відмовилася. Тобто раз там було, що була можливість, і я прям дуже хотіла млинців, і я нажарила млинців, тобто там з тих продуктів, які були, от, і, і все. Але, тобто, кожен, хто заходив на кухню, я казала, що це одноразова е, акція, <laughs> і більше такого не буде. Е, умовно кажучи, побут, він насправді зближує, він відкриває, тому що коли люди їдять разом, коли люди сплять разом, коли люди обговорюють після завдань емоції пережиті, це про згуртованість, і це прям дуже крута історія. Я прихильник того, щоб навіть під час навчання жінок і чоловіків не розділяли по різним спальним місцям, там, умовно кажучи, що там хлопці сплять в одній палаці, дівчата сплять в одній палаці, в іншій палаці, того що це розриває колектив. Я на навчаннях міжнародних жила в палаці з шістнадцятьма офіцерами. І, ну, звісно ж, це не могло не викликати там бурі емоцій солдат, які жили там в сусідніх палатках, бо це як це так, дівчина там з офіцерами, і це було літо, і було жарко, і ми приходили після там обіду, хлопці знімали футболки, там офіцери, тобто я не могла зняти футболку, мені було обідно, типу, що воно так відбувається. От, але потім, ну, мене, я знайшла рішення там з цими топами спортивними, і всі з абсолютним розумінням ставилися. Хлопці передягалися там при мені, і, ну, тобто це не було чимось, ну, таким, типу, ой, це що ж ти зараз роздінешся? Тобто ніхто не привертав на це ніякої уваги. Умовно кажучи, достатньо було, от у мене там справа офіцер спав і зліва офіцер спав. І для того, щоб їм там, ну, там передягнутися ще там щось, їм було достатньо просто мене попередити про те, що я буду передягатися, для того, щоб я, коли там виконувала якісь маніпуляції там своїми речима, не розвернулася і раптом не побачила його голим. Я просто буду знати, що мені не треба туди дивитися, поки він передягається. І так само я, типу, я, наприклад, кажу, що я буду передягатися, вони такі, окей, ну, тобто вони там нічого нового не побачать, умовно кажучи, це всі дорослі, свідомі люди, але, типу, вони вже там теж не, не буде такого, Все, всі там в шоці, там всі пережили якийсь психологічний стрес, травму. Тобто, і так само на бойових.
Не було такого, що хтось це сприймав не так адекватно?
В мене був сержант, і якраз коли ми жили в офіцер, з палатками, в палатках з офіцерами, він розказував про те, що в них була жінка, в якої була провокуюча білизна. Вона була якогось неонового кольору, і він побачив її в неї в сумці. Ну, він сержант, йому положено дивитися всіх сумки, щоб всіх було все в порядку. Типу, ну, це так специфіка, скажімо так, сержантів. І я щось теж збиралася, і ми почали за цю тему говорити. І він мені розказав за провокуючу білизну. Кажу, і ви знаєте, кажу, а я не знаю, чи в мене є провокуюча білизна в рюкзаку. Кажу, я, ну, кажу, я не шарю, яка це провокуюча білизна.
А чому провокуюча? Він пояснив?
Ну, того, що вона була яскраво неонового кольору. От, і він вважав, що, типу, ну, не повинна виділятися, якось одяг не повинен був виділятися. І ми почали на цю тему говорити, я кажу, та нікого вона, може, і провокувати не хотіла. Ні, вона хотіла провокувати, от вона, от ви не знаєте. А вона там така, кажу, я кажу, може, теж, кажу, хочу, хочу когось провокувати, але я про то не знаю. Кажу, ну, тобто, кажу, тут треба, типу, чітко визначати. Але, умовно кажучи, там жіночі труси на фоні чоловічих боксерок явно виділяються. І це також можна рахувати, ну, не можна. <laughs> Але я, ну, там, умовно кажучи, на прикладі цього сержанта можна сказати, що це якийсь там провокуючий елемент. Тобто ми все одно дійшли там до спільного знаменника, що ок, не, в армії не виділятися, це, типу, ну, це нормальна історія. Але історія про провокування, то це скоріше е, чиясь суб'єктивна думка.
Ну, це як та історія, що хтось там каже, що можна спровокувати, наприклад, я не знаю, гвалтівника чимось, що, типу, ну, мені здається, що це більше про виправдовування людини, яка реагує.
Гвалтівника, так. Так, так. Тобто, ну, ти, ну, ми люди відрізняємося від тварин тим, що ми маємо свідомість. І цієї свідомості має бути достатньо, щоб не реагувати на якісь умовно провокації, навіть якщо це провокації нашого мозку.
З того, що ви бачите, так, в своєму досвіді, скільки зараз жінок у війську, і як це змінилося після повномасштабного вторгнення?
Ми не можемо говорити про, про якусь масовість в підрозділах, але вони є. Мій досвід уже там протягом десяти років, то там, коли я прийшла, це я була там одна квіточка, умовно кажучи, там на ну, там, на, на пальцях одні двох рук порахувати, там, на цілу частину військову. То зараз, я коли перший раз приїхала з бойових, того що я дуже довго була в зоні бойових дій, я не знала, що відбувається в моєму пункті постійної дислокації. Я приїхала, я загубила очі, тому що було дуже багато, ну, я звертала увагу на е, жінок, які з'явилися там безпосередньо в моїй частині.
Як ви вважаєте, треба мобілізувати жінок на рівні з чоловіками чи ні?
Враховуючи, що в Україні з чотирнадцятого року війна, Кожен громадянин повнолітній нашої держави повинен вміти надавати домедичну допомогу, повинен знати, як працює зброя, як нею користуватися, для того, що якщо в держави виникне запит, ця людина могла цей запит закрити.
Зараз є дуже багато е, ідей і думок про те, щоб створювати там жіночі батальйони, жіночі бригади. Чи варто таким чином відділяти е, жінок і е, створювати оці окремі якісь е, частини для них?
Ну, прям частини ні, але думаю, що підрозділи – це непогана ідея. Жінка-командир не зможе інших жінок, таких самих, як вона, якимось чином там, ну, по статі вже їх точно розділяти не буде. І це знівелює ряд стереотипів, які побутують в суспільстві. Я думаю, що це міг би бути е, хороший експеримент, але чим він може бути поганий і чим він може аукнутися, тому що будуть порівнювати жіночі і чоловічі підрозділи. От всі феміністки, там, давайте штурманіть там Авдіївку і відбийте е, всіх там противників того, що от, от ви ж хотіли. Тобто отакого, е, от це може бути, ну, поганою історією.
Стосовно ваших рідних, як вони реагують на вашу військову діяльність і чи змінилося за цей час так, як ваше сприйняття себе у війську, що від цього, як ви казали, як квіточка, до того, що я на рівні можу зробити все, що мені треба на рівні з чоловіками, чи змінилось так само сприйняття вас у війську вашими рідними?
У мене ніколи не було насправді від рідних запиту про стереотипність. Вони мною пишаються в більшій мірі і підтримують мене, ніж десь там дорікають або кажуть, ну, нащо тобі того, бо, ну, типу, чужі люди, то вони можуть там сказати, що ти ж дівчинка, нащо ти, типу, ну, бойові, ой, ужас, який, типу.
Вас це ображає?
Мене це десь зачіпає е, того, що е, я розумію, що це люди, напевно, слабкі. Ну, тобто, десь в них є, може, людина, яка, ну, не знаходить мотивації йти до війська, і вони пробують проєктувати цю історію на мене. От десь так я їх сприймаю. Ну, тому що для мене це велика е, честь бути в такий для країни час, е, в строю е, і на захисті. Ну, тобто я плекаю дуже велику е, гордість за те, що у мене є така можливість. От. А коли люди нівелюють цю історію, воно дещо, напевно, не про мене. Отак.
Дякую вам.
І вам.